Щось тут так народу багато. Це я у Рівермолі у Massimo зайшла. Тут є гарні позиції. Такі велюрові штани, дуже щільні, прикольні. Взуття коричневе, пальтішко. Все буду міряти. Ви тільки на це подивіться. На це, на ось це, на це. Я стільки понабрала тут дуже багато гарних позицій, так думаю, які вас зацікавлять. Верхній одяг, брюки, спідниці, взуття. Дуже багато осінньо-зимового взуття, причому дуже класного. Я помірюю, а потім ще покажу із зали, бо я почала вже набирати і не встигла познімати. Я два рази ходила туди назад, щоб принести все цю примірочну. Зараз буду знімати, а потім ще покажу із зали, які позиції мені там сподобались. Починаємо. Перший лук, мені здається, дуже цікавий. Через те, що тут такі різні фактури, якісні речі, він виглядає дорого і цікаво. Штани супер. Вони такі якісь велюрові, ну, прям дуже прикольні, вони щільні, структурні, приємні такі на дотик. Я взяла до них, вони з таким, ну, зеленуватим тоном, ви бачите, до них взяла ось таку кофтинку гольф зеленого кольору, колір пляшка такий. І ось цю куртку, вона не утеплена, вона шкіряна з підкладкою, але тут така якісна щільна шкіра. Мені подобається, як вона зроблена. Дивіться, тут комір з вельвету, ось ці манжети з вельвету внутрішні. Гарна куртка. І взуття, потім покажу поближче, ось таке коричневе, надзвичайно низькі підбори, зручне. Можна і під штани, під брюки, і під спіднички потім носити. Ну, дуже мені подобається таке поєднання. І причому гріє <laughs> цей гольф, там, мені здається, точно є вовна. Зараз подивимось, бо мені якось так тепленько стало. До речі, штани сіли досить вільно. Така середньо низька посадка. Але вони тут так якось збираються через те, що вони такі щільні і структурні. Якщо вони такі більш вільно сядуть, в принципі, як на мене, то <laughs> здається, що тут щось є. Знаєте, такий сюрприз. Гольф 2290 L, 45 вовна, 30 ліоцел, 20 нейлон, 5 кашемір. Ну, гріє він добре, хочу сказати. Штанці ось ці <clears throat> 4290, бавовна, полієстер і так далі. Так, 38 розмір. І куртка. Взуття ще на мені. 15990, це овеча шкіра, МК розмір.
Вона вже трошечки, ви бачите, тут подряпана, але я так зрозуміла, це, ну, така шкіра, хоча шкіра така зерниста, але це її не псує. Чим більше вона буде вінтажною, тим, мені здається, буде навіть краще. Жіночний лук з цікавим поєднанням кольорів. Я залишила це взуття, на мені дуже класні брюки у смугу, потім покажу ближче. Ось таке полупальто, ну, воно без підкладки, тому я такі речі <laughs> називаю кофтинка, не знаю, хоча, ну, це пальтова тканина. І тут у мене така бордова блуза, я її потім ще раз використаю у іншому луці. І ось так в мене все вийшло. Мені подобається. Подивіться, як гарно ось такий, ну, це не бордо, це такий марсала, бургунді поєднується із таким бежевим кемел. Тут в мене взагалі так намішані кольори, але гарно. Розстібнутий варіант. Ось так. Тут у мене мій топ білий, бо блуза розходиться. Ну, звичайно, я б не білий топ натягла вже під низ щось інше придивилась би, чи просто взяла таку булавку тоненьку. Тут планка дозволяє, бо вона тут у кілька шарів. І так акуратно просто булавкою застібнула б, щоб вона у вас ця блуза не розходилась, щоб був такий суцільний колір цей бургунді, бо сам по собі він дуже гарний. Він такий не фіолетовий, а такий, як треба. І дуже класні брюки, гарна посадка. Ну, менше я б, мабуть, собі не брала, тому що вони будуть вже натягуватись. Просто підрізала би по довжині. Дуже гарна структура, дуже гарний матеріал, такий приємний, щільний. Смуга така ненав'язлива, ви її майже не бачите, але при цьому вона є. Мені дуже подобається. Ну і ось так блуза виглядає просто на мені. Все ж таки, мабуть, я би розмір менше взяла, щоб вона була саме як блуза. Так, у мене тут розріз <laughs> прям у районі пупа, тому, мабуть, все ж таки менше, щоб можна було її нормально заправляти і чи ось так поверх носити. Тканина дуже гарна. Це пальто Camel 8990, SK, 71 вовни, 28 поліестер і так далі. Блуза Бордо МК 3190, 100% ацетат. Ну, S мені точно потрібна. Я низ залишила той, що був, додала новий верх. Це таке типу пальто-піджак, але воно не на підкладці, і його форма зараз тримає ось цей товстезний светр. Тому хай він вас не обманює, бо по факту це просто як кофтинка із тонкої пальтової тканини. Це не пальто-піджак. Зараз я Ой, заплуталась. Зараз я розстібну і ви побачите це.
Бачите, так провисає. Ну, просто така накидка, кофтинка у вигляді блейзеру, якось так. І товстезний светрик на блискавці, це, ну, як верхній одяг він якийсь. Зараз я зніму ось цю верхню річ, і ви побачите. Одразу кажу його ціну 8990, тут 69% вовни, 31 поліамід. Ось як виглядає. Прям дуже товстий, щільний, теплий. Мені подобається. Але він такий несе певний вайб, знаєте, як якийсь американський письменник за містом. Щось таке. Але гарний, прикольний. Його б з якимось сукнями, можливо, ну я тут взяла дві такі сукні під інші луки, можливо, я його зараз залишу і поміряю з сукнею. Подивимось. Так, я не встигла надягти цю сукню, як у мене відвалилась ось ця штука. Бачите, вона тут така пришивна, тільки ось ці, ну, залишились нитки. Вона має бути ось тут, ось так. Я не знаю, потрібна вона, не потрібна. Може, хтось взагалі її і хотів би зрізати. Ну, її дуже легко пришити назад. Ось такий розріз, але вона дуже гарна і вона цікава, і гарно сідає по фігурі, подивіться. Ось такий розріз. Це така як базова сукня під якісь високі чоботи, під жокейські чоботи, і зверху можна багато чого надягати. Просто якийсь светрик, блузу, щось таке, і, ну, верхній одяг. Зараз покажу з верхнім одягом. І ось з курткою. Куртка у розмірі XS, тому не дивіться на розмір, вона така якась куца на мені. Хоча, в принципі, знаєте, все рівно ніде не тисне, тобто вони такі повномірні, одразу скажу. Тобто, може мені не М, може мені S потрібна. Але дуже гарний колір, і колір куртки співпадає з кольором взуття. Подивіться, <laughs> як вам так, ну, майже співпадає, ось вам. Куртка більш бордова, взуття таке більш, типу, в коричневе уходить, але теж дуже гарно, і можна ось так поєднувати разом з такою сукнею, спідницею з розрізом. Куртка тепла, прямо одразу почала гріти. Причому навіть у XS капюшон не куций. Навіть тут у мене <laughs> поміщається моя голова з шиєю. У мене, до речі, є така проблема, що капюшон мене притискає ось тут, тому що в мене зріст, і в мене ще більш того довга шия. У мене завжди ось тут притискає. А тут навіть у XS нормально. Тому, якщо брати на розмір більше, чи навіть на 2, то буде взагалі прекрасно.
Взуття, до речі, дуже гарне. Це на мені 40-й, 39-го не було, але вони мені завеликі у 40-му. Штани 3790, тут 64 поліестер, 34 віскоза, еластан, 38 розмір. У мене був, я майже забула вам сказати на цій позиції ціни. М-ка, ось цей светрик, кардиганчик 6990, 100% вовна. Уявляєте, сукня ось ця з розрізом S, 4790, 68 поліестру, 26 віскоза, трошечки еластану. Еска, до речі, мені підійшла. І ось ця куртка Бургунді XS 8590. Ну, мені 100% потрібна S, може і М. Тут сірий качиний пух 80% і 20% це перо. Як і обіцяла, міряю цей кардиганчик із сукнею. Це не спідниця, це сукня. Мені подобається, що текстура сукні така шовкова, ніжна, літяща і такий грубий, товстий кардиган. Нове взуття, жокейські чоботи, прям надзвичайно класні. Ви бачите, вони такі коричневі. Мені подобається, якраз дуже класно поєднується зі светриком. Так, що далі? Зверху зараз я надягну, подивіться, як гарно, я надягну ось це пальто. Це, щоб ви бачили, що в мене під низом. І зараз буде верхній одяг, це пальто. Я б розбавила цей лук, він по кольорам класний, по текстурам класний, але я б розбавила чимось акцентним, наприклад, червона сумка, бордо сумка, навіть не червона, чи такий темно-червоний, чи сумка у кольорі бургунді, такий, щоб насичений був, гарненький, буде класно. Пальто у розмірі S, тому воно може виглядати на мені якось куценько. Я би собі точно брала М-ку. Так, зараз застібнусь, ви подивитесь. Навіть у S у мене є тут зайва тканина по стегнам і так далі. І навіть рукав проліз цього товстого светра, але все ж таки М-ку я би взяла. Тут, до речі, нема плечиків, мені здається. Ще подивлюсь. Дуже гарний колір пальто. Я навіть не знаю, як його описати. Такий якийсь коричневий хакі. Я останнім часом дуже часто <laughs> кажу це словосполучення коричневий хакі, але, ну, як бачите, реально з'являються речі такого кольору. От я дивлюсь, наче такий коричневий. Потім придивляюсь, з зеленуватим віддає таким хакі спокійним. Ну, дуже гарний, бо ось цей точно коричневий кардиган, і бачите, коли рядом поруч їх покладеш чи надягнеш, видно, що цей якось не такий вже коричневий. Коротше, пальто класне, воно не прям дуже товсте, таке цупке, але нормальне, не кофтинка, <laughs> це вже точно, це вже пальто.
Мені подобається довжина. І якщо брати тим паче на розмір більше, то буде, мабуть, ще довше. І ось так у мене все вийшло. Бачите, як гарно. Але якийсь, ну, такий елемент, ось просто прикладаю колір марсала, але я трошечки такий більш бургунді колір, більш бордовий колір взяла. Не такий прям темний, такий більш, ну, яскравий, все ж таки, щоб була акцентна пляма. А так мені все подобається. Так, я вже тут все <laughs> почистила, так би мовити. Покажу ще взуття. Так, 8590, 39 розмір, коров'яча шкіра. Ось такі, з квадратним мисом вже. Ось такі бордові, дуже гарні, дуже зручні. 9590, коров'яча шкіра. Це 40 розмір, мені потрібен 39. Так, а тут у мене був 39. Ну, ці наче підійшли, але під шкарпетик, знаєте, вони такі повномірні. Показую сукню, яка була у мене під кардиганчиком, для того, щоб ви розуміли саму модель. Вона з таким прям глибоким вирізом. Мені дуже подобається тканина, але вона мені особисто буквально трошечки-трошечки закриває коліно. Мені хотілося б, щоб була довша сукня, чи вже якось коротша, не знаю. Ну, така в мене довжина, знаєте, ні туди, ні сюди, хоча вона мені теж пасує. Я знаю, що багатьом дівчатам не пасує, мені, в принципі, норм. Але виріз, <laughs> звичайно, такий прям глибокий. Я можу надягти свій топ і носити, до речі, зараз покажу з топом. Ось так можна. Просто надягаєте сюди якийсь топ. Можна чорний, можна білий, можна взагалі, не знаю, там рожевий, якийсь кольоровий. І просто носити ось такі сукні. Ну і хто скаже, що це не комплект. І ось так позаду щось там ще. Просто таке поєднання біле з чорним. Ну, все. Так і було. Так, тут нема бірки, тому не можу вам сказати його вартість. Ну, я думаю, його легко знайти на сайті. Розмір S у мене був. Так, кардиганчик казала, сукня М, 4290, 100% ацетат. І ось це взуття у нас залишилось. Ось таке воно гарненьке, коричневе. Так, 9590, 100% коров'яча шкіра, розмір 40. Ну, чесно кажучи, 40-й не був прям дуже широким.
Я не впевнена, що 39-й підійшов би мені. Ну, було таке, що ніби такі широкі вони, але якщо якийсь прям товстий шкарпетик, то мені підійде 40-й. Але все рівно прям не ідеально. Треба міряти 39-й, але одразу кажу, що в мене сумніви, що мені він підійде, бо ну, вони, скоріше за все, мало мірять. Майте це на увазі. У мене сідає телефон, бо я тут і знімала, і фоткала, і ще відповідала, і ще завантажувала TikTok, і Reels, і так далі. Я просто не встигну зайти у Зару, він не виробиться вже. Тому я так думаю, чи завершу іншим днем влог на неділю, чи подивимося. О, вже пише, що низький заряд вирубається. Коротше, все, я поїхала з Рівермолу, Massimo встигла зняти по максимуму. Я у примірочній Zara, і я не встигла зняти Zara, і я не впевнена, що її встигну зняти до неділі. Сьогодні п'ятниця. У мене є примірка тільки з Massimo, тому не знаю, дівчата, буду, можливо, випускати влог так, але зараз у мене є буквально 5 хвилин. Я зайшла сюди у Sky Mall, знайшла тут офігезну куртку, вона шкіряна, ну, натуральна шкіра. Ви бачите цей колір? Такий темно-темно насичений сливовий, блискуча, дуже класна. Зараз примірюю. Ось так вона виглядає на мені. Це М-ка, і добре, що я взяла М-ку, S-ка би вже мені була затісна у плечах. Вона така, знаєте, дубова. Не пласка, дубова, хоча, може, і коли її поносиш, буде по-іншому виглядати. Но вона така довга, знаєте, типу дождєвік, щось таке, дощовик. Колір дуже класний, насичений, але дизайн, ну, такий, як, типу, плащ, <laughs> щось таке. Але річ цікава, чесно кажучи, дуже цікава. І дуже якісна, мені подобається. Така досить довга. Вона коштує 9 тисяч, М-ка, козяча шкіра, підкладка 100% віскоза, навіть підкладка гарної якості. Так, на мені дублянка від українського бренду LETANI. Дуже класний бренд, дівчата. Ну, на YouTube просто вам <laughs> кажу, щоб ви знали, записуйте собі їх контакт, бо у них дуже класні ціни і дуже якісні. Вони можуть вам пошити навіть за картинкою з Pinterest. Бо я цю дублянку, коли ми її обговорювали, вона у них як модель D ось така вкорочена.
А я кажу: блін, а нема у вас подовше, бо ну, мені ж так, щоб пів попи наружу у теплій дублянці, ну, якось не дуже хочеться. І вони сказали, а ми можемо вам цю довше зробити. Я така, в смислі цю довше? Коротше, вони можуть редагувати свою модель чи взагалі пошити по картинкам. Я сюди додала оцю модель ще гудзик сюди, щоб можна було ось так застібати, бо у них його не було. Коротше, пододавала все, що мені треба. І все, у мене тепер ідеальна дублянка з натуральної шкіри, натурального хутра на зиму. Дуже тепла. Я вже сьогодні її вигуляла, щоб фоточки зробити. Дуже класно, мені так подобається. І у них такі низькі ціни, я про це кажу у своєму інстаграм. На YouTube не казала, але, дівчата, ви <laughs> маєте це знати. Така дублянка з натуральних матеріалів по вашим параметрам, вони ще під параметри мої підганяли, щоб ви розуміли, 15 тисяч. Я ніде таких цін не бачила. Я думала, вони зараз назвуть мені ціну там 30, 25, ну хоча б 20. Я розуміла, що у них низькі ціни, ну думаю, ну 20, 15. Ну, я не розумію, <laughs> як вони ще виживають, як вони працюють. Бо тут, не знаю, тут стільки матеріалів, тут стільки роботи. Ну, коротше, в інстаграмі буде більш повна інформація. Там рілси я познімаю для них, фоточки пороблю. Тому переходьте, просто з вами ділюсь. Реально, це щира моя рекомендація. Таких цін просто, ну, я не бачила.